Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Друзі, підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширили аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Постійно, друзі, і вам, і перш за все собі кажу про необхідність частіше включати критичне мислення, особливо в такі непрості часи випробувань і викликів, в часи повномасштабної війни. Бо критичне мислення, коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки подій, чому відбувається саме так, а не інакше, які можуть бути наслідки тих чи інших дій, як конкретних людей, конкретних особистостей, так і держави і суспільства в цілому. Критичне мислення, друзі, це запобіжник від... Доброго вечора, пане Євгене. Це критичне мислення, це, друзі, запобіжник від медійних впливів на підсвідомість. Слава Україні! Героям слава! Це намагання реально оцінювати дійсність, а не ховатися в якусь надуману, знаєте, казкову бульбашку. Так от, з точки зору, застосувавши критичне мислення, друзі, давайте підведемо підсумки цього непростого тижня. Ну, вчора, ви знаєте, Верховна Рада, яка 22 липня позбавила, так би мовити, незалежності антикорупційні органи НАБУ і САП, ну, дала задню під тиском громадянського суспільства, громадськості, цих публічних заходів, які відбулися не тільки в столиці України, а й в інших містах, ну і, безперечно, під тиском і впливом наших міжнародних партнерів. І вчора Верховна Рада підтримала законопроект, який було подано із адміністрації президента президентом України, який повертає, скажімо так, суб'єктність і незалежність НАБУ і САП. Друзі, ви Задасте питання, і багато хто задає питання, от, а що це взагалі було? Що це за такі чудні гамбіти і розвороти на 180 градусів? Ну, все просто і непросто. Якщо включити критичне мислення, то все воно логічно і все має своє, скажімо так, пояснення, от, свою мотивацію і своє підґрунтя. Бо коли антикорупційні органи, які не тільки під контролем наших міжнародних партнерів, американців, англосаксів, європейців, а й співпрацюють з їх спецслужбами, вийшли на топ-посадовців нашої країни, Чернишова, Шурму, Міндіча і інших, то тоді вище військово-політичне керівництво, ну, вирішило, так би мовити, обмежити їх можливості і поставити їх під контроль свого контрольованого генерального прокурора, якого вони, тобто керівництво країни, президент країни, його керівник офісу, тобто Зеленський, Єрмак, призначають. Ну, але суспільство, а особливо молодь, ну, не сприйняло цього фарисейства, свавілля, звертання не тільки боротьби з корупцією, а й взагалі демократичних процедур. Бо я не думаю, що там молодь особливо глибоко занурювалась в механізм функціонування, так сказати, НАБУ, САП. Тут, скоріш за все, ці протести, які були і в Києві, і у Львові, от, це як реакція на, ну, такий небувалий наступ влади на права і свободи громадян. Безперечно, війна і певні речі мають бути обмежені. Але це, друзі, не привід владі на зловживання. Це не індульгенція на хабарництво і крадіжки, особливо з держбюджету і особливо з допомоги, яку надають нам міжнародні партнери. Тому це був протест такий, знаєте, проти мародерства, свавілля, брехні і несвободи. Ну і, безперечно, була і реакція міжнародних партнерів, які, так би мовити, керують, курірують ці антикорупційні органи. І це, власне кажучи, створення цих антикорупційних органів і було їх вимогою для того, щоб надати нам безвіз, для того, щоб надавати нам фінансову допомогу і військову допомогу, вони ну, справедливо сказали, що ми повинні мати можливість контролювати, щоб ця допомога цільовим саме спрямовувалась туди, під що вона надається. І максимально контролювати, щоб не було таких великих зловживань. І коли вони сказали чинній владі, що це може бути обмеження, так сказати, дієздатності і незалежності антикорупційних органів, це може бути підставою для, ну, як мінімум, призупинення допомоги, то, безперечно, тоді ж уже влада не могла не відреагувати, розуміючи можливі наслідки. Ви знаєте, от кажуть, а як же ж суверенітет, незалежність, необхідність вийти з-під зовнішнього впливу, як дехто з політиків так гучно валував, в тому числі і з трибуни Верховної Ради, особливо лідер партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Ну, безперечно, Україна – це демократична, вільна країна. От, і зачастую чути такі, знаєте, ну, на мій погляд, все ж таки фарисейські демагогічні питання, чому якісь там американці, англійці, німці або французи щось мають диктувати. От. Але ж, друзі, давайте, ну, міфи якось відокремимо від реальності і дійсності. Ну, по-перше, давайте будемо об'єктивні, рівень корупції у нас, безперечно, зашкалює, і це бачать в тому числі і наші міжнародні партнери, та й наше суспільство. По-друге, наша країна витримала ці важкі, дуже важкі майже 4 роки повномасштабної війни, безперечно, мужністю наших Збройних сил, які найцінніше дають інколи життя за те, щоб тримати, так сказати, ворога і захищати країну. Безперечно, стійкостю громадянського суспільства, але давайте будемо об'єктивними, без військової допомоги, без допомоги зброєю, без допомоги фінансовими, на якими тримається вся країна, бо фактично економіка не працює, вся соціалка лежить на фінансуванні наших міжнародних партнерів. Тобто завдяки їм ми змогли витримати ці важкі роки війни. І, безперечно, вони мають право на те, щоб контролювати, куди саме спрямовується і йде їх допомога, і чи нема там зловживань.
Це зрозуміло і наше вище військово-політичне керівництво, ну і, умовно кажучи, дало задню. Тому законопроект, який запропонував президент України, вчора було підтримано більш ніж конституційною більшістю. 331 чи 332 голоси проголосували за. Тобто, начебто статус-кво повернено, начебто, скажімо, ну, в певній мірі ця політична криза була знівельована і, скажімо так, знайшла своє розв'язування. Але повернути спотворену репутацію і довіру, ну, друзі, набагато-набагато складніше. От, по суті, ці так звані, як їх публіцисти називають, картонні майдани, а це саме протести громадянського суспільства, більш молоді, вони, по суті, обнулили рейтинги чинної влади. Це, друзі, як пам'ятаєте, була така казка Андерсена «Нове вбрання короля», коли дитина, коли хлопчик відкрив очі дорослим, крикнувши: «А король то голий». Так от, так і молодь з цих картонних майданів умовно сказала: а влада банкрут і рулить не зовсім туди. Тому будемо сподіватися, що всі зроблять відповідні висновки з того, що відбулося минулого і цього тижня. І влада, і суспільство, і наші міжнародні партнери зроблять відповідні висновки з цієї політичної кризи, які, безперечно, ну, підуть, сподіваюсь, на користь нашій країні. Ну і тут вже ж, давайте будемо об'єктивними, відповідні зобов'язання мають відчувати додаткові, посилені зобов'язання і НАБУ, і САП. Бо такий рівень довіри суспільства, ну, зобов'язують їх, скажімо, довести суспільству, що вони гідні його довірі. Тобто всі ті топ-корупціонери, всі ті справи, які були, ну, скажімо, озвучені вже, і які в роботі мають бути доведені до вироків, до розв'язання, до юридичної оцінки. І ці правоохоронні органи, антикорупційні органи, за яких заступилося суспільство, не побоялися вийти на протестні акції під час війни, мають довести, що вони гідні цього суспільства, нашого українського суспільства.
На мій погляд, звісно, в даній ситуації, в умовах такої жахливої війни, повномасштабної війни, от найкращим виходом для нашої країни це було б створення все ж таки уряду національного порятунку. Це був би найбільш розумний крок влади, який дав би шанс об'єднати зусилля всього суспільства, і влади, і опозиції, і громадянського суспільства, і активної його частини, саме на захист країни. Но, на жаль, поки що влада якось важко до цього доходить. Все ще є сподівання на якихось, як колись сказав президент, 5-6 топ-менеджерів, але це, на мій погляд, ну, хибні кроки, це шлях не туди. Друзі, ще раз прохання, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Є певні і позитивні, скажімо, підсумки цього тижня. Ну, на мій погляд, заява президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який зменшив, скажімо так, терміни ультиматуму диктатору Російської імперії Володимиру Путіну з 50 днів до 10, тобто до 9 серпня, от, ну, це такий позитивний сигнал. Позитивний сигнал, от, пише хтось, робочий якийсь, ну, це бот, наверное, ТЦК по тобі, друзі. Мені 67, по-перше, по-друге, я в територіальній обороні, незважаючи на вік. От, і я думаю, що знаходжусь на прикордонній Сумщині і максимально все, що можу робити, так би мовити, для наших Збройних сил, для територіальної оборони, от, для підтримки наших прикордонних громад робив і буду робити, і роблю. Да, так от, це, на мій погляд, позитивний сигнал, от, бо навіть уже ж дії московського диктатора, мабуть, уже достали і егоцентричного Трампа. І останні події цього тижня, масована атака, ну, по містам України, особливо по столиці, з жахливими наслідками, з гибелью людей, в тому числі і дітей, зруйнованими будинками. Це вже, мабуть, настільки показали лідеру Сполучених Штатів, що московський диктатор навіть не думає припиняти свої агресивні дії. І це, ще раз кажу, на мій погляд, позитивний сигнал. От. Мені пишуть, що може відбутися від дій однієї людини, та ще такої емоційної і непередбаченої. Та ні, друзі, за цією людиною стоїть міць Сполучених Штатів. Стоїть велика країна, по суті, світовий лідер. 26-28% світового ВВП – це Сполучені Штати. Китай десь порядка 15-17. Наш ворог в Московії, Російська Федерація, біля двох. Зрівняйте. 28% світового ВВП Сполучені Штати і біля двох. Ну, про нас я взагалі мовчу, ми там не проглядаємось. От. Європейські країни, такі як Німеччина, Франція, інші там, Японія, Британія, інші країни потужні, от, ну, максимум до 3% світового ВВП, навіть Індія там десь 3-4%. Тобто Сполучені Штати – це все ж таки світовий лідер. От. І від позиції Сполучених Штатів залежить, ну, в більшості як і світові правила, світовий порядок, так і можливості, ну, закінчити цю жахливу війну в Україні і зберегти нашу країну. Тому все ж таки це, на мій погляд, позитивний сигнал для нашої країни. Так що подивимось, друзі. Недовго, тиждень осталось. Подивимось, що буде 9-10 серпня, але не розслабляємось, не нехтуємо заходами безпеки, активно допомагаємо Збройним силам України, бо це саме надійний наш гарант нашої безпеки і збереження держави. Я, ви знаєте, постійно кажу про три такі базові стовпи, на яких тримається будь-яка цивілізована, розвинута, демократична, незалежна держава. Це, безперечно, особливо в наших умовах, це передова частина громадянського суспільства, найпатріотичніша, наймужніша, це Збройні Сили України, це свідоме громадянське суспільство, і воно показало себе свідомим навіть під час оцих заходів і публічних виступів, які спонукали нашу владу, так сказати, повернутися на правильну стежину, коли вони трошки збилися, так сказати, не на той шлях пішли.
так сказати, в прірву, то громадянське суспільство повернуло їм свідомість і трошки зорієнтувало і правильно направило. Ну і це місцеве самоврядування, це територіальні громади, це основа основ. От. Тому, до речі, друзі, от, ми почали такий цикл зустрічей по середам в 18:00, якраз про одну з базових речей, на яких тримається будь-яка європейська цивілізована, розвинута, демократична держава, це місцеве самоврядування, громади. От. Цей цикл передач під назвою «Громади на варті демократії» ми будемо вести разом з такою цікавою співрозмовницею, дуже фаховою юристкою, громадсько-політичною діячкою, народним депутатом 7-8 скликання, радницею голови Асоціації міст України пані Оксаною Продан. Тому, друзі, запрошую по середам 18:00 якраз про місцеве самоврядування, як воно побудовано в Україні, його переваги і недоліки, про досвід європейський і європейських країн, як воно має бути побудоване, чого не вистачає нам, чому не доведена до кінця реформа децентралізації, дерегуляції, чому нема повної фінансової децентралізації громад, як виживають громади, особливо в прикордонні, взяти нашу Сумщину та і інші регіони. Тобто, я думаю, що це і буде і цікаво, і корисно. Тому тримаємось, друзі, підтримуємо Збройні Сили України, все буде Україна і до зустрічі. Чекаю вас, особливо на наші спільні ефіри з пані Оксаною Продан по середам 18:00. До зустрічі, друзі.